Після довгого очікування та інтригуючих анонсів Volvo представила свій новий електричний флагман ES90, який став вершиною ієрархії в лінійці Volvo і займає місце поряд з кросовером EX90. Volvo стверджує, що нове авто поєднує зовнішній вигляд седана, високий дорожній просвіт і місткість кросовера, а також великий пройом багажника, як у ліфтбека. Компанія заявляє, що це новий клас, і лише нам залишається вирішувати, до якого він належить. Але як би його не класифікували, ES90 виглядає ефектно. Він може похвалитися найбільшим запасом ходу в 700 кілометрів, найшвидшою зарядкою та передовою обчислювальною системою серед усіх моделей Volvo. Volvo розробила новий автомобіль, дотримуючись нової філософії, надаючи екстер'єру ефекту монолітності, ніби він був вирізаний з єдиного шматка металу. Передня та задня частини автомобіля багато в чому повторюють стиль останніх моделей бренду. Фари спереду нагадують ті, що на кросовері EX90 з характерним дизайном у вигляді молота Тора і вертикальними фарами дальнього світла. Закрита передня решітка прикрашена оновленим логотипом Volvo з діагональною лінією. Бічний профіль автомобіля виглядає як трохи піднятий седан з плавною лінією даху, що підкреслює елегантність та покращує аеродинамічні характеристики, забезпечуючи коефіцієнт лобового опору всього 0,25, найнижчий показник серед моделей Volvo. Також можна побачити датчик LiDAR, розташований на даху. За словами головного дизайнера Volvo, його розміщення у решітці або бампері знизило б ефективність, що могло вплинути на безпеку. Зрештою, переходячи до задньої частини, ви побачите світлодіодні задні ліхтарі у формі літери S, трохи схожі на ті, які має менший EX30. Як і в тій машині, у нового авто є додаткові світлодіодні смуги, які підіймаються з боків заднього скла, чого раніше не було на седанах. Покупці ES90 можуть вибрати один із 7 кольорів кузова та 4 варіанти коліс діаметром від 20 до 22 дюймів. Колісна база нового автомобіля становить 3102 мм, що на 54 мм довше, ніж у бензинової S90. Незважаючи на це, ES90 коротше на 80 мм і досягає довжини рівно 5 метрів. Електричний седан також на 102 мм вищий за бензинову модель з висотою 1549 мм і шириною 2054 мм. Нова модель отримає пневмопідвіску, що забезпечує максимальний кліренс до 203 мм.
Таким чином Volvo намагається залучити покупців кросоверів із підвищеним дорожнім просвітом. Volvo заявляє, що компанія навіть збільшила висоту сидіння, щоб створити відчуття знаходження у вищому автомобілі. Автомобіль оснащений стандартним шасі із частотно-селективним демпфуванням, яке автоматично адаптується до дороги, забезпечуючи комфортну їзду. Подвійна поперечна підвіска та інтегральна тяга згладжують повороти та нерівності, а опціональна активна пневматична підвіска покращує відчуття від водіння, відстежуючи стан автомобіля, дороги та водія 500 разів на секунду. Це дозволяє точніше проходити повороти та зменшувати хитання та крен, а кузов можна опускати на 18 мм або піднімати до 30 мм, що забезпечує максимальний дорожній просвіт у 203 мм. Це майже на 10 мм менше, ніж у кросовера EX90. Новинка побудована на платформі SPA2 і стала першим автомобілем Volvo із технологією 800 вольт. Це забезпечує більшу дальність поїздки та швидшу зарядку, ніж у будь-якого попереднього електромобіля бренду. Volvo пропонує три варіанти приводу для ES90. Початковий варіант з одним мотором на задній осі потужністю 333 кінські сили і крутним моментом 480 Нм, оснащений батареєю на 92 кВт години, що забезпечує запас ходу до 650 км за циклом WLTP. Ця версія розганяється до першої сотні за 6,9 секунд. Двомоторна повнопривідна версія включає електромотор потужністю 177 сил спереду та 272 сили ззаду, що в сумі забезпечує 449 кінських сил потужності та 670 ньютон метр крутного моменту, дозволяючи автомобілю масою трохи більше 2 тонн розігнатися з 0 до 100 км на годину за 5,5 секунд. Топовий варіант Twin Motor Performance з загальною потужністю 680 кінських сил, 299 спереду і 381 ззаду, і крутним моментом 870 ньютон-метр. Така силова установка зменшує час розгону до першої сотні до 4 секунд. Обидві повнопривідні версії оснащені батареєю ємністю 106 кВт годин, що забезпечує до 700 км пробігу на одній зарядці. Цікаво, що для обох версій запас ходу однаковий. Максимальна швидкість всіх моделей обмежена лише на рівні 180 км на годину. 800-вольтова платформа забезпечує швидке заряджання від зарядних станцій потужністю 350 кВт, дозволяючи поповнити запас ходу на 300 км за 10 хвилин або зарядити акумулятор з 10 до 80% всього за 20 хвилин.
Інтер'єр ES90 відображає стиль останніх електромобілів Volvo, поєднуючи технологічність та комфорт, що повністю відповідає скандинавській ідентичності бренду. Простота та функціональність – ключові принципи дизайну, які підкреслюють унікальність Volvo. Різноманітність екологічних оздоблювальних матеріалів дозволяє персоналізувати салон відповідно до ваших уподобань. Головна особливість – 14,5-дюймовий вертикально орієнтований сенсорний екран у центрі, який керує інформаційно-розважальною системою на базі Google та працює на платформі Snapdragon Cockpit Platform. Також підтримується голосове керування всіма функціями автомобіля. Водій отримує всю необхідну інформацію через вузький 9-дюймовий дисплей на рульовій колонці, а проєкційний 13- і 2-дюймовий дисплей виводить дані на лобове скло. За винятком кнопок на кермі та кнопок склопідйомників, весь інтерфейс цифровий. Передні сидіння регулюються 8 способами, які можна адаптувати до індивідуальної ергономіці тіла. Так, крім стандартного електрорегулювання положення сидіння водія та переднього пасажира, пропонується кілька рівнів поперекової підтримки та регулювання бічної частини сидінь для покращення підтримки тіла. Задні сидіння оснащені підлокітником та електрорегулюванням нахилу спинок сидінь. Крім цього, обидва ряди оснащені підігрівом та вентиляцією, а передні крісла також пропонують масаж. Завдяки довгій колісній базі новинка забезпечує дуже великий простір для ніг пасажирів другого ряду, що робить його комфортним місцем для подорожей як для дорослих, так і для дітей. Volvo стверджує, що салон новинки є найтихішим на сьогоднішній день завдяки сучасній звукоізоляції та акустичному склінню, а кожна версія оснащена панорамним дахом із захистом від ультрафіолету до майже 100%. Також є опціональний електрохромний скляний дах, що дозволяє регулювати прозорість. Серед зручностей – чотиризонна кліматична система та стереосистема Bowers & Wilkins на 25 динаміків та звуком Dolby Atmos. Кришка багажника відкривається разом із заднім склом, відкриваючи об'ємний вантажний відсік на 424 літри, який збільшується до 1256 літрів при складених задніх сидіннях. Додатковий простір забезпечує передній багажник на 22 літри, що підходить для зберігання зарядного пристрою.
Безпека завжди була у центрі уваги Volvo, тому ES90 не виняток. Автомобіль розроблений відповідно до суворих стандартів безпеки компанії та оснащений міцним каркасом безпеки, сучасними утримуючими системами та оптимізованими зонами деформації. ES90 є найпотужнішим автомобілем бренду з погляду обчислювальної потужності. В автомобілі встановлено відразу два чіпи NVIDIA Drive AGX Orin з продуктивністю понад 500 трильйонів операцій на секунду. Центральний комп'ютер керує датчиками, акумулятором та функціями активної безпеки на базі штучного інтелекту, а також підтримує бездротові оновлення, дозволяючи впроваджувати нові функції та покращувати існуючі. Такий підхід гарантує, що авто залишиться актуальним протягом усього терміну служби. Активні системи безпеки включають передовий набір датчиків: 5 радарів, 7 камер, 12 ультразвукових датчиків та лідар від Luminar Technologies, що допомагає уникати зіткнень та небезпек, та забезпечує роботу адаптивного круїз-контролю з активною допомогою кермового управління. Стандартна система розуміння водія відстежує увагу за кермом та допомагає при його втраті. Технологія безпечного простору захищає не тільки під час руху, а й при паркуванні, сповіщаючи про велосипедистів та пішоходів під час відчинення дверей. Також камера на 360 градусів з 3D-оглядом допомагає під час паркування. Volvo ES90 вже доступний для замовлення на деяких ринках Європи. Його доступність в інших регіонах буде розширюватися до кінця цього року і протягом 2026 року. Наприклад, у Німеччині новий електромобіль від Volvo пропонується в трьох комплектаціях за початковою ціною від 72 тисяч євро за конфігурацію з одним електромотором. Ціни на повнопривідні версії починаються від 89 тисяч євро за модель потужністю 449 сил та від 94,5 тисяч євро за топовий варіант Twin Motor Performance. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.